Доброго часу доби, я Oleksandr Bondarenko і це курс «Історія від архантропа до Зеленського». Сьогодні в нас п'ятий епізод, в якому ми поговоримо про період роздробленості Русі. Після смерті Ярослава Мудрого приходить не дуже хороший період для Русі, коли централізоване державне управління починає потрохи руйнуватися, а родичі починають боротися за владу. Ярославичі – це сини та онуки Ярослава Мудрого, і між ними якраз і відбувалася боротьба. Після смерті Ярослава три його старші сини Ізяслав, Святослав і Всеволод разом управляли державою, боролися проти половців та намагалися поширити свою владу на землі своїх братів. Цей період називають Тріумвірат, проте не обійшлося і без боротьби між трьома братами. До прикладу, старший син Ярослава Ізяслав, він княжив тричі, тому що його постійно проганяли. В 1072 році відбулася важлива подія – це Правда Ярославичів, писемний звіт законів Русі. Це було доповнення Руської правди, яку, як ви пам'ятаєте, запровадив Ярослав Мудрий. Але навіть запровадження законів не змогло об'єднати Русь і Make Rus Great Again. Всередині XI століття на Русь приходять половці, це тюркські кочові племена, які панували в українських степах з другої половини XI століття до першої половини XIII століття. В 1061 році вони вперше з'являються на Русі, а в 1068 році Ярославичі зазнають поразки в битві на річці Альта. Після цієї поразки виникла загроза, що половці підуть на Київ, і люди почали вимагати у влади, щоб їм роздали зброю, майже як в 2022 році. Але князь Ізяслав боявся своїх громадян більше, ніж половців, відмовився це робити, тому в 1068 році кияни організували майдан і прогнали Ізяслава. Він втік в Польщу, і з того часу ми постійно піднімаємо повстання проти князя, який нас не задовільняє, і князь втікає. Замість Ізяслава князем став Всеслав, але недовго музика грала, тому що вже в 1069 році Ізяслав повернувся з польським підкріпленням і знову став князем. Проте тільки до 1073 року, коли змушений знову зробити пробіжку в Польщу через невдоволення киян. В цей період, тобто з 1073 по 1076 роки, княжив в Києві Святослав, це князь, за якого склали і зборник, книжку своєрідну Вікіпедію XI століття.
Проте після смерті Святослава Ізяслав знову повернувся, але вже його племінник Олег Святославич, тобто син Святослава, почав бунтувати проти нелюбого дядечка, і в 1078 році в битві на Нежатій Ниві, це біля Чернігова, Ізяслав загинув в боротьбі з своїм племінником. Таким чином, з тріумвірату залишився тільки наймолодший, це Всеволод, і він княжив протягом 1078-1093 років. Всеволоду вдалося об'єднати головні землі Русі, це Київ, Чернігів, Переяслав, Смоленськ, землі Верхнього Поволжя. Він також боровся з безземельними князями, так званими ізгоями, які за допомогою половців намагалися захопити територію Русі. Після смерті Всеволода, по суті, міг управляти його син Володимир, якого ми знаємо за нікнеймом Мономах. Але він тут проявив якусь таку політичну далекоглядність і уступив правління сину старшого в тріумвіраті Ізяслава Святополку. Святополк Ізяславич управляв протягом 1093-1113 років. Йому доводилось весь час боротися з половцями, які на чолі з ханом Боняком постійно нападали на землі Русі. Святополку якраз допомагав переяславський князь Володимир Мономах, який уславився перемогами над ворогами. Але Русь тріщала по швах, і в 1097 році в місті Любеч відбувся князівський з'їзд, на якому вирішувалося питання спільної боротьби проти половців, а також припинення чвар між князями. Також на цьому з'їзді було затверджено поділ Русі на вотчини за принципом «хай кожен держить отчину свою». Князі там цілували Христа, казали, що не будуть боротися один проти одного, що всі об'єднаються, всі будуть як один, але не встигли слюні на тому хресті обсохнути, як волинський князь Давид викрав теребовлянського князя Василька, осліпив його, і почався новий виток громадянської війни на Русі, який тривав 3 роки. На Русі запроваджують вотчину, це володіння, яке може передаватися у спадок. Тобто, якщо в період, скажімо, Володимира Великого він сам призначав удільних князів, сам їх зміщав, і вони не передавали владу над цією територією в спадок, то тепер за різними гілками Рюриковичів закріплюється правління в різних вотчинах і влада передається в спадок. В 1100 році відбувся новий князівський з'їзд або знем у Витичеві, який, по суті, продовжив Любецький з'їзд, вніс корективи в його рішення.
А в 1103 році відбувся Долобський з'їзд князів, на якому розглядались питання організації спільних походів проти половців. Половці були дуже великою загрозою, тому той, хто був вдалий у боротьбі проти половців, мав великий авторитет на Русі, і такий авторитет собі здобував Володимир Мономах, який в 1103, 1107, 1109, 1111 роках ходив в Половецький степ, мочив половців в сортирі. Після одного з походів в літописі написано, що в степу не залишилось навіть котів і собак, а Володимир Мономах додавав собі бали до рейтингу. Коли в 1113 році Святополк Ізяславич помер, в Києві відбулося повстання, почали громити місцеву аристократію, бояр, і люди запросили на князювання Володимира Мономаха, адже він мав авторитет. Мономах погодився і починає спробу централізувати державне управління. До речі, своє прізвище Мономах здобув від свого дідуся, який був візантійським імператором Костянтином Мономахом. Мономаху, принаймні за повістю временних літ, вдалося частково подолати князівські чвари, він підкорив собі більшу частину колишньої Русі, повернув втрачений авторитет на міжнародній арені, активно займався дипломатією. Він мав хороші зв'язки з західноєвропейськими монархами, вніс доповнення до руської правди, це так званий устав Володимира Мономаха, а також написав повчання дітям, у якому радив своїм дітям, як управляти державою і який має бути образ ідеального правителя. Також Володимир Мономах збудував перший міст через Дніпро. Після смерті Володимира Мономаха в 1125 році в Києві правив його старший син Мстислав з нікнеймом Великий. Він продовжував загалом політику батька. Після його смерті в 1132 році Русь остаточно розпадається. Зокрема, в літописі є такі слова «І роздерлася земля руська». Починається період феодальної роздробленості на Русі. А феодалізм – це в нас такий суспільно-економічний лад, коли землевласник дає землю за службу. Відповідно, феодальна роздробленість – це поділ середньовічної держави на окремі самостійні феодальні володіння. Які ж були причини роздробленості? Ну, по-перше, це великі простори держави та етнічна неоднорідність населення. Русь була реально великою, і центр не міг контролювати периферію. Відповідно, населення представляло різноманітні етнічні групи, які, коли влада була сильна, то слухалися, а коли влада слабшала, то припиняли будь-яку субординацію і не слухали центру. По-друге, це зростання великого феодального землеволодіння, зокрема вотчини. По-третє, це військова та політична самостійність великих феодалів. По-четверте, відсутність чіткого механізму спадкоємності князівської влади. Ви вже бачили, як помирає князь, і зразу Його сини починають боротися за владу, вбиваючи один одного. Також свою роль відігравали напади кочовиків, які тероризували і грабували Русь так само, як Русь тероризувала Візантію. З 12 століття Русь розпадається на кілька окремих князівств. На території сучасної України утворюються Київське, Чернігівське, Переяславське, частково Тмутараканське, Волинське і Галицьке князівства. Починаючи з кінця 12 століття разом з назвою Русь для позначення земель саме сучасної України, Наддніпрянщини, вживається термін «Україна». І вперше такий термін згадується в київському літописі під 1187 роком. З 1139 року йшла запекла боротьба за київський престол, часто мінялися князі в Київському князівстві, зокрема за 100 років з 1146 по 1246 рік 24 князі мінялися 47 разів. Титул Великого Київського князя став чисто номінальним, місцеві князі у вотчинах не слухалися те, що казав князь, і для того, щоб якось координувати політику, доводилося скликати оці знеми і князівські з'їзди. Звісно, що таким послабленням користувалися половці, які регулярно нападали на Русь. Але все ж таки Київ залишався центром торгівлі, культури, мистецтва, церковного життя, ідеологічним центром на Русі, яким хотіли управляти князі хороші і не дуже. Зокрема, київським князем захотів стати Юрій Довгорукий, той, який був засновником Москви, але киянам він не дуже сподобався, тому вони його траванули. І от його синуля Андрій Боголюбський, це Володимир Суздальський князь, в 1169 році напав на Київ, пограбував Київ, спалив храми, вбив купа і військових, і цивільних людей, і жінок, і дітей. Багатьох забрали в рабство і 3 дня грабували Київ. Багато хто вважає, що це була перша війна московитів проти України. Чернігівське князівство також було постійним конкурентом Києва у боротьбі за вплив на оцих землях роздробленої Русі. Воно постійно воювало з половцями, зокрема, велика битва відбулася в 1185 році, коли новгород-сіверський князь Ігор пішов походом на половців і отримав там тягла. Зокрема, про цей похід було написано твір «Слово о полку Ігоровім». Автор цього твору невідомий, але ми знаємо, що слово було написано в 1187 році. Але не тільки половці тероризували Русь, в 13 столітті з'являється новий ворог, а це монголи.
Монголи – це племена, які об'єднались на початку 13 століття завдяки старанням Темучина, якого ми знаємо як Чингісхан. І от, завоювавши там Китай, Сибір, Чингісхан вирушив в похід проти половців, а русичі вирішили вступитися за половців, тому що посли половців сказали: давайте, чуваки, ви нас підтримайте, інакше вони розб'ють нас, а потім вас. Руські князі зібралися на нараду, на тій нараді вирішили виступити в похід, і 31 травня 1223 року відбулася знаменита битва на річці Калка, де об'єднані русько-половецькі війська зазнали поразки від монгольського загону. Його очолювали Джебе і Субедей, Чингісхан в тому поході не брав участі. До речі, битва відбулася в районі сучасного Маріуполя. І от десь там, де в 2014 до 2022 року проходила лінія зіткнення у протистоянні чергової російсько-української війни, ось там же ж 800 років тому руські князі зупиняли попередніх загарбників, а саме монголів. Битва на річці Калка – це була перша зустріч русичів з монголами, але не остання. Закінчилась вона катастрофою, половці побігли першими, почали втікати. Далі руські князі почали розбігатись, діяли абсолютно хаотично, нескоординовано. Данило Галицький так сильно втікав, що аж на якомусь там 12-му кілометрі зрозумів, що поранений стрілою, і фактично єдиним, хто залишився на місці, був київський князь Мстислав. Монголи йому запропонували почесний вихід, щоб здав зброю і його відпустять. Мстислав на це погодився, і закінчилось все як під Іловайськом. Монголи не стримали обіцянки, перебили руських воїнів, а князя з його боярами зв'язали, поклали на землю, зверху поставили дошки і влаштували бенкет, задушивши князя і його оточення. Проте після перемоги монгольські війська не рушили на Київ, а повернулися на схід. Повернулися для того, щоб вирушити в новий похід. Через 14 років монголи знову приходять на Русь. Цього разу похід очолює онук Чингісхана хан Батий, Бату-хан. Він спочатку розорює князівства Північно-Східної Русі, це територія сучасної Росії, а згодом вирушає похід на сучасні українські землі. Спочатку він захопив і зруйнував Переяслав, Чернігів, а 6 грудня 1240 року після тритижневої облоги монгольські війська взяли і розграбували Київ. До речі, Київ тоді належав Данилу Романовичу, якого знають під неправильним нікнеймом Галицький. Проте Данило не керував обороною міста, він був сучасною мовою біженцем і відсидівся в Угорщині. Обороною Києва керував воєвода Дмитрій, і літопис розказує, що просто апокаліптична картина була в Києві. З 50 тисяч мешканців залишилося не більше 1 тисячі. Київ був буцімто повністю зруйнований. До речі, воєводі Дмитрію Батий залишив життя через те, що той грамотно керував обороною. Це був такий вияв шляхетності. І Дмитрій для того, щоб монголи не грабували руські землі, спрямував їх походом на Угорщину і Польщу. Після Києва монголи поплюндрували Волинь, Галичину і рушили туди, куди їх спрямував Дмитрій. В 1242 році Батий повертається на береги Волги, де заснував Золоту Орду зі столицею в місті Сарай. Над руськими землями було встановлено залежність, так зване Золотоординське ярмо. Руські князі змушені були брати участь у військових походах монголів, також платити данину монголам і їздити в Сарай, отримувати ярлик. Ярлик – це грамота на князювання, яку видавав монгольський хан. Там треба було платити хабар, якщо тобі повезло, то все було ок, якщо ні, тебе вбивали. Інколи всілякі екзекуції робили, до прикладу, чернігівський князь Михайло був вбитий монголами, тому що відмовився виконати якийсь язичницький ритуал. Також варто знати такий термін, як баскак, це намісник монгольського хана, який збирав податки з населення. А податки ці або данина називалися ясак. Золота Орда – це була частинка Монгольської імперії. Монгольська імперія ділилася на улуси або області. А на сьогодні це все. В наступному епізоді ми поговоримо про державу Романовичів, яку ви неправильно називаєте Галицько-Волинське князівство, про діяльність князів Романа, Данила, якого ви неправильно називаєте Галицьким, і про те, як загинула держава Романовичів. Не забудьте підписатися на цей канал, прокоментувати відео, скажіть, чи вам сподобався цей формат, і до наступних зустрічей.